Поки комунальники ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, деякі харків'яни також додають їм роботи. Напередодні ввечері невідомі влаштували безлад у вбиральні парку Горького. Кілька підлітків із криками забігли до приміщення, розкидали речі, перевернули предмети інтер'єру шкереберть та одразу ж утекли. Як повідомив речник Андрій Кравченко, суттєвих збитків парк не зазнав, але закликав харків'ян утримуватися від вандалізму і хуліганства, особливо під час війни.
Харків'яни дуже обачно ставляться до власного майна, міського майна, і випадків якогось вандалізму в нас ну, фактично немає. І тому кожен цей випадок нас дещо бентежить. Що це було? Гормони, просто якісь там запаморочення, я не знаю, і пояснити це <laughs> якось дуже важко. Єдине, що хочеться сказати, що люди, ну не треба так робити, ви ж все-таки люди.